29 грудня. Молитва «Отче наш». У віршах 9-13 міститься взірець молитви. Представляючи її, Спаситель сказав: «Ви ж моліться отак». Це вказує не на те, що молитву, яка йде далі, треба використовувати незмінно, хоча дуже часто її доречно використовувати, але що вона має слугувати зразком для наших прохань. Оскільки це прохання складено за божественною мудрістю, то воно обов'язково має охоплювати все, чого потребує людина, як у тимчасовому, так і в духовному сенсі. Саме завдяки такій всеохопності молитва «Отче наш» може повторюватися усіма верствами населення, і молодими, і старими в усі часи. Вона ніколи не старіє. Це єдина молитва, коли-небудь написана, яка гідна того, щоб її повторювали не тільки ті, хто її склав, тому що це єдина молитва, яку склав для людини сам божественний автор. Молитви, у яких використовуються чужі заготовлені прохання, зазвичай є механічними і тому позбавлені сутності істинної молитви, що полягає в щирому бажанні конкретної особи у конкретний момент. Коли людина перебуває у скрутному становищі, їй неважко буде скласти власне прохання, і вона не користуватиметься проханнями, складеними кимось іншим. Молитовник навряд чи був би корисний Петру, коли він тонув у Галілейському морі. З цієї молитви ми дізнаємося, що повинні приходити до Бога не як до суворого судді або правителя, якого треба умилостивити, а як до батька, сповненого співчуття й любові. Багато людей неправильно тлумачить притчу про неправедного суддю, записану в Євангелії від Луки 18:1-7. У ній суддя спершу відмовляється допомогти вдові, але потім через її наполегливість таки задовольняє прохання. Часто з цього роблять помилковий висновок, мовляв, якщо ми будемо довго і вперто молитися, то Бог відступить і відповість на повторні прохання, але притча не призначена для порівняння Бога з несправедливим суддею, а навпаки дана для контрасту. Якщо несправедливий суддя, який не боявся Бога і не зважав на людей, задовольнив прохання вдови через її наполегливість, то тим більше Бог помститься за своїх обраних, які щиро благають Його.
Ця притча і перші слова молитви «Отче наш» самі по собі достатні, щоб вселити в християн упевненість у тому, що вони моляться недаремно. Додайте до цього той факт, що ми маємо милосердного й вірного первосвященника, який співчуває нашим немочам і випробуваний в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Євреїв 4:15. І ми можемо сміливо приступати з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Вірш 16. Ми зустрічали твердження, що вираз «Отче наш» має на увазі, що всі люди брати, тому що діти одного і того ж Отця. Але це помилка. Павло каже, що всі ми за природою своєю діти гніву, бо ми неслухняні. Ефесян 2, 2, 3, 5, 6. А оскільки диявол є автором гріха, Христос прямо звинуватив неслухняних юдеїв, з якими він розмовляв, у тому, що вони є дітьми диявола. Івана 8:44. А у Матвія 13, 38, 42 він прямо стверджує, що ті, хто чинить беззаконня, сини лукавого. Апостол Іван також розрізняє тих, хто виконує Божі заповіді, і тих, хто їх порушує, і каже: «Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові». 1 Івана 3:10, показуючи тим самим прямий контраст між тими, хто вважає Бога своїм Отцем, і тими, чий батько – сатана. Крім того, з Римлян 8, 14, 17 і Галатів 4, 4, 7 ми дізнаємося, що люди стають Божими дітьми через усиновлення, і що ознакою або печаткою цього усиновлення є Святий Дух. Але якби вони за своєю природою були дітьми Божими, то їх не треба було б усиновляти. Павло також заявляє: а коли хто не має Христового Духа, той не його. Римлян 8:9. Нехай прийде царство Твоє. Матвія 6:10. Це не що інше, як молитва про другий прихід Христа, бо його прихід і царство пов'язані разом. 2 Тимофія 4:1. Коли Христос був на землі, Він сказав своїм учням, які думали, що Його царство повинне з'явитися негайно, що Він подібний до вельможі, що відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. Луки 19, 11, 12, вказуючи тим самим на своє повернення на небеса, щоб здобути своє царство, та на свій другий прихід, щоб зібрати всіх підданих цього царства. У гармонії з цим ми знаходимо в Даниїла 7, 13, 14 Пророчий опис того, як Христос з'являється перед Отцем і приймає панування й славу та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. І сам Христос сказав, що коли Він прийде у славі своїй з усіма святими ангелами, тоді Він сяде на престолі слави своєї і скаже праведникам: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Матвія 25, 31, 34. Це царство абсолютно відмінне від царства слави, на престолі якого сидить Бог Отець і перед яким Христос служить як первосвященник. Це царство вже настало. І якби в молитві «Отче наш» йшлося про це царство, то було б недоречно використовувати це прохання, але йдеться про царство, спадкоємцями якого нині є вірні послідовники Бога, які очікують обіцяного володіння. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Вірш 10. Воля Божа – це закон Божий. Псалом 40, 8 і Римлян 2, 17, 20. Де ми дізнаємося, що ті, хто знає волю Божу, це ті, хто наставлений у законі. Про те, як виконується воля Божа на небесах, йдеться в Псалмі 103, 20. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. <clears throat> Воля Божа буде виконуватися на землі, як на небі, тоді, коли всі діла диявола будуть знищені, і коли буде даровано нове небо і нову землю, на яких буде пробувати праведність. Тоді здійсняться слова пророка: а народ твій, усі справедливі вони, землю успадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Ісаї 60, 21. Тому, коли людина щиро промовляє цю частину Господньої молитви, це означає повне підкорення волі Божій та щире бажання дотримуватися кожної з 10 заповідей. І прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Вірш 12. Тут мається на увазі те, що ясно сказано у Матвія 6, 14, 15. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Отець Небесний, а коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Тому абсолютно марно комусь використовувати цю молитву або сподіватися, що простить його гріхи, якщо він сам не прощає всіх, хто згрішив проти нього. Павло каже: А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ефесян 4:32. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!